Доброго дня! На цьому уроці мова піде про повітря та його склад. А от особливу увагу ми звернемо на елемент оксиген і його поширеність у природі, і, зокрема, в повітрі. І також поговоримо про кисень та його хімічні властивості. Досить довго повітря вважали певною невидимою стихією, яку не можна втримати в руках, на відміну від води, наприклад. У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях під поняттям повітря розуміли різні гази. Вуглекислий газ, який називали задушливим повітрям, бо він не підтримував дихання, також водень, що називали горючим повітрям. Однак остаточний склад повітря було визначено лише у двадцятому столітті. У повітрі добре поширюється звук, проте погано поширюється тепло. Ось чому у вікнах вставляють подвійні, а в сучасних навіть потрійні шибки. Розташоване між ними повітря допомагає зберігати тепло у приміщеннях. Повітря пружне. У цьому переконує наступний простий дослід. Якщо наповнену повітрям кульку стиснути з боків, то у місці здавлювання з'являється заглиблення. Але як тільки припинити стиснення, кулька набуде попередньої форми завдяки пружності повітря. Повітря не має смаку, кольору та запаху, малорозчинне у воді. За кімнатної температури в ста об'ємах води розчиняється лише близько трьох об'ємів повітря. Крім того, повітря не має ані визначеної температури плавлення та кипіння, ані хімічної формули, оскільки повітря є однорідною, добре перемішаною сумішю різних газів. Наразі встановлено, що близько чотирьох п'ятих об'ємного складу сухого повітря становить газоподібна речовина азот Ен два, яка не має кольору і запаху. На другому місці перебуває кисень О два, теж газоподібна речовина без запаху і кольору. Третіми за об'ємом у складі повітря є інертні гази, серед яких переважає аргон, яким наповнюють електричні лампочки, а на четвертому місці вуглекислий газ С О два. Вуглекислий газ утворюється під час горіння та дихання, тому в повітрі великих міст його більше, ніж над лісами чи морями. Особливо накопичується вуглекислий газ в закритих, погано вентильованих приміщеннях, місцях великого скупчення людей. Повітря, яке містить більш ніж нуль цілих одна десята відсотка вуглекислого газу, гнітюче діє на людину. У повітрі також міститься водяна пара аш два о та деякі інші речовини, зокрема ті, що утворюють частинки пилу. Водяна пара зумовлює вологість повітря. У сиру і теплу погоду її більше, в суху і холодну менше. Пил міститься в повітрі у завислому стані, на зразок каламуті у воді. Великі частинки пилу можна побачити неозброєним оком у сонячному промінні.
Таким чином, повітря – це природна однорідна суміш газоподібних неорганічних речовин, азоту, кисню, інертних газів, вуглекислого газу, парів води та в невеликій кількості деяких інших речовин. Порівняно з багатьма іншими речовинами, кисень відкрили доволі пізно. Перешкоджала тому тотожність багатьох властивостей кисню властивостям повітря – без кольору, без запаху, погана розчинність у воді. Відкриття здійснили відразу троє вчених. В науці першість відкриття кисню закріпилась за шведським ученим Шеєлє і англійським хіміком і філософом Прістлі, а назви за французьким хіміком Лавуазьє. Назва оксиген походить від слів оксіс і дженас, які в перекладі з грецької означають кислий і народження відповідно. Тобто вчені вже у вісімнадцятому столітті знали, що оксиген входить до складу кислот, так би мовити, народжує кислоти, а тому елемент і отримав таку назву. І хоча згодом з'ясувалося, що не всі кислоти містять оксиген, назва елемента збереглася. За допомогою періодичної системи можна отримати основні відомості про оксиген. Символ елемента О. Оксиген розміщений у другому періоді у четвертій групі. Має порядковий номер вісім, відносну атомну масу шістнадцять. Відповідно до порядкового номера елемента, атом оксигену містить вісім електронів, заряд ядра атома становить плюс вісім. Оксиген – це неметалічний елемент, оскільки його прості речовини кисень О два і озон О три є неметалами. Крім того, оксиген має постійне значення валентності, яке дорівнює двом. Оксиген є одним з найпоширеніших елементів у природі планети. Саме його атоми є найпоширенішими у земній корі порівняно до атомів інших елементів. Пісок, глина, вапняк, різні мінерали містять атоми оксигену. За поширеністю в атмосфері оксиген є другим елементом після нітрогену. У вигляді простої речовини кисню О два оксиген міститься у повітрі, а у вигляді озону О три у верхніх шарах атмосфери. А от у гідросфері оксиген є другим після гідрогену. Найбільш поширена на планеті сполука і головна складова гідросфери – це сполука оксигену і гідрогену – вода H два О. Молекули багатьох речовин, які входять до складу живих організмів, також містять атоми оксигену. Наприклад, у тілі дорослої людини масова частка оксигену становить майже шістдесят п'ять відсотків. Найважливішою простою речовиною, яку утворює оксиген, є кисень. Кисень – це газ, необхідний для дихання майже всім живим істотам на Землі. Крім того, за участі кисню відбувається реакція горіння. Формула кисню О два, тобто речовина газу складається з двох атомних молекул, які, до речі, є дуже стійкими. Вони розпадаються на атоми або за температури понад дві тисячі градусів за Цельсієм, або під дією електричних розрядів чи ультрафіолетових променів.
Приблизно двадцять відсотків або одна п'ята частина об'єму повітря припадає на кисень. Визначити об'ємну частку кисню в повітрі можна експериментально. Об'ємна частка речовини в суміші, яку позначають грецькою літерою фі, це відношення об'єму речовини до об'єму суміші. Отже, для такого експерименту використовуються скляна пляшка без дна із пробкою і кристалізатор, товстостінна посудина більшого діаметру, що до половини заповнена водою. Дослід проводять наступним чином. Ложку для спалювання вставляють у пробку. Далі в ложку для спалювання набирають червоний фосфор і підпалюють його. Потім швидко поміщають у пляшку, яку щільно закривають пробкою. Дим, що утворюється, коли горить фосфор, містить дрібні часточки сполуки фосфору з оксигеном. Ці часточки поступово осідають на поверхню води у кристалізаторі. Вони взаємодіють з водою з утворенням кислоти. Вода з кристалізатора через дно заходить у пляшку. Коли горіння припиниться, то вода займатиме приблизно одну п'яту об'єму пляшки. Це і є той самий об'єм, який, власне, займав у повітрі кисень, що потім вступив у реакцію з фосфором. А в пляшці над рідиною вже залишається азот і незначні домішки інших газів. Після того, як фосфор згорів, а ковпак охолонув, можна виймати з горловини ковпака корок і дослідити газ, який у ньому залишився. Він не підтримує горіння. Внесена в нього палаюча скіпка одразу ж гасне. Газ, зібраний під ковпаком, не викликає помутніння вапняної води. Отже, це не вуглекислий газ. Лавуазьє після низки таких дослідів назвав цей газ азотом, що в перекладі з грецької означає «безжиттєвий». Отже, цей дослід підтверджує і те, що на частку азоту припадає приблизно чотири п'ятих об'єму повітря. Кисень також міститься і в гідросфері, тому що невелика його кількість, а також інші гази повітря розчинені в природній воді. Кисень має певні фізичні властивості. За звичайних умов кисень – це безбарвний газ, який не має запаху чи смаку. Він перетворюється на рухливу блакитну рідину при охолодженні до мінус сто вісімдесят три градуси за Цельсієм. За температури мінус двісті дев'ятнадцять градусів за Цельсієм ця рідина твердне з утворенням синіх кристалів. Кисень важчий за повітря у одну цілу одну десяту рази. Крім того, кисень слабко розчинний у воді, але в достатній мірі для дихання ним риб і водних тварин, яким необхідний розчинений кисень. Тож, сьогодні ми дізналися, що повітря – це природна однорідна суміш газоподібних неорганічних речовин азоту, кисню, інертних газів, вуглекислого газу, парів води та невеликій кількості деяких інших речовин. Оксиген – не металічний елемент, у природі поширена його проста речовина – кисень, а також вода та інші сполуки. На кисень припадає майже одна п'ята об'єму повітря. Кисень – газ без смаку і запаху, який є необхідним для дихання і підтримує горіння. І поки що це все. Отже, до побачення.